Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport. Хоча сьогодні ми знаходимося поза межами Одеси, ми вночі були у Вінницькій області, зараз ми у Кіровоградській області, і ми розберемося, що відбувалося минулої ночі в ніч на дев'ятнадцяте серпня, коли Україну атакували безпілотниками іранського виробництва типу «Шахед». Що ж було? Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі в Одесі було спокійно, хоча мене там е, не було. Е, Росіяни запустили на Україну сімнадцять ударних дронів «Камікадзе», які вони запускали з Курської області. Цей удар був спрямований е, транзитом, так би мовити, через наші північні області, тобто Сумську, Чернігівську та Київську, у напрямку до західних та центральних областей, тобто до Вінницької, до Черкаської, до Житомирської і далі на захід України. Була вночі повітряна тривога трохи відразу за північ, за першу годину ночі, та е, всього росіяни запустили в цю ніч сімнадцять ударних дронів «Камікадзе» і п'ятнадцять з них збила протиповітряна оборона. Про наслідки того, що сталося з іншими двома незбитими дронами, поки що не повідомляється. І відомо, що також минулої доби, окрім оцих п'ятнадцяти дронів «Камікадзе», було збито ще один ударний російський дрон типу «Ланцет» та ще шість розвідувальних дронів оперативно-тактичного рівня. Також напередодні було збито черговий російський вертоліт Ка п'ятдесят два. Їх збили загалом більш як сорок штук за всю війну з цього е, типу Ка п'ятдесят два, і це більш як чверть всіх випущених вертольотів цього типу, які росіяни називають найпотужнішими ударними вертольотами у світі. Але вони такими не є. І ми бачимо, що російські удари оцими шахедами, якщо вони направлені з півночі на будь-який наш регіон, якщо вони направлені на будь-яке велике місто України, то вони зазнають повного краху, чого ми і бажаємо всій Росії. Тому прощаємося, стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!